Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сідайте зручніше, буде моторошно. А ви б погодилися на мільйон доларів за рік ізоляції вдома? Я так. Це було моєю найгіршою ідеєю. Усе почалося шістнадцять років тому, коли Рейчел пішла від мене. Я не звинувачую її, тоді я був у повному занепаді, та й зараз не набагато краще, просто інший вид хаосу. Ми були разом чотири роки, я вже навіть купив каблучку. Але, як виявилось, її побудова спільного майбутнього і моє «давай не поспішати» – це були зовсім різні речі. Після того, як вона покинула мене, я майже перестав виходити з дому. Працював віддалено, розробляв алгоритми для ай ті-компаній, тому фізично виходити не було потреби. Продукти замовляв онлайн, дні проводив за кодуванням, а ночі – за питтям дешевого пива і серіалами. Єдине місце, куди я навідувався – бар Мерфі за рогом. І то лише щоб сісти в кутку з пивом і зробити вигляд, що я ще серед людей. Бармен Джиммі знав, що зі мною не треба розмовляти. Я був ідеальним клієнтом. Мама телефонувала кожні кілька днів, питала, коли я приїду. Друзі кликали на пиво, на концерти. Я майже всіх ігнорував. Так легше просто сидіти в своїй бульбашці і жаліти себе. Рейчел вже давно почала нове життя. Нові пости, новий хлопець, нова Рейчел. А я носив одні й ті самі спортивки третій день поспіль і їв пластівці на вечерю. І от саме тоді з'явився він. Був звичайний вівторок, друга година дня. Я якраз ламав собі голову над багом у коді, коли пролунав дзвінок у двері. Я не чекав нікого, але щось змусило мене підійти і відчинити двері. За дверима стояв високий чоловік років п'ятдесяти, в дорогому сірому костюмі з ідеально укладеним сивим волоссям і усмішкою, якій чомусь хочеться довіряти.
Він виглядав так, ніби щойно вийшов із зали засідань, а не стоїть перед моєю обшарпаною квартирою. Я відчинив двері, напевно, виглядаючи так, ніби жив у печері кілька місяців, що, чесно кажучи, було недалеко від правди. «Містер Вокер?» – спитав він рівним, професійним тоном. «Так, це я. А ви хто?» «Мене звати Блеквуд, і я маю для вас пропозицію». Він зазирнув у квартиру. Розкиданий одяг, пляшки, загальна розруха. «Можна зайти?» Усе в мені кричало «Не пускай!», але щось у ньому змусило мене відступити вбік. Він зайшов і вмостився на дивані так, ніби був вдома. «Містер Вокер, дозвольте перейти до суті. Я представляю одну організацію, яка проводить соціальний експеримент. Нам потрібні добровольці для участі в дослідженні ізоляції». Ізоляції? Так, це дуже просто. Ви погоджуєтесь не виходити з квартири протягом одного року. Жодного кроку назовні. У разі успішного завершення отримаєте мільйон доларів. Я спершу подумав, що це жарт. Ви серйозно? Абсолютно. Ви можете працювати, замовляти їжу, користуватись інтернетом. Єдина умова – не залишати квартиру триста шістдесят п'ять днів. Мільйон доларів. У мене і так був майже такий стиль життя. Чому б не заробити на цьому? У чому підступ? Жодного підступу. п'ятдесят тисяч доларів одразу на витрати, решта після завершення року. Він дістав з портфеля контракт. На диво короткий, всього дві сторінки юридичної мови, яка зводилась до простого. Я не маю права залишати квартиру протягом року, інакше втрачаю всі гроші і мушу повернути аванс. Я мав би поставити більше запитань, мав би замислитися, хто ці загадкові зацікавлені особи і чому вони готові платити мільйон за те, щоб хтось просто сидів удома.
Але я був пригнічений, без грошей і, чесно, ідея мати офіційний привід не виходити у світ здавалася просто ідеальною. І я підписав. Перші кілька місяців були казковими. Перші п'ятдесят тисяч прийшли миттєво. Я купив усе, чого давно так хотів. Нормальну їжу, хороше пиво, ігри, фільми. Я з головою поринув у роботу. З новим запалом брався за великі проєкти і заробляв більше, ніж будь-коли раніше. Друзі вважали мене божевільним, коли я розповів їм про угоду, хоча більшість усе ж трохи заздрили. «Чувак, тобі платять мільйон за те, що ти і так робив», – сказав мій приятель Маркус під час одного з відеодзвінків. «Це найлегші гроші у світі». Навіть мама підтримувала, хоча й хвилювалася за мій психічний стан. «Тільки пообіцяй, що зателефонуєш, якщо щось станеться, любий. І хоча б іноді їж овочі, добре?» Приблизно на четвертому місяці я почав говорити саме з собою. Але це не здавалося дивним. Просто коментував, коли щось кодував або озвучував дії під час готування. Ну що ж, подивимось, чи цей алгоритм нарешті спрацює. Звичайні речі. Всі іноді говорять самі з собою, правда? Найважчим була самотність, яка накочувала раптово. Міг бути чудовий день, я впевнено просувався в роботі і раптом натикався в соцмережах на фото друзів, які десь гуляють без мене. І в грудях ніби щось стискалося. Але в мене були відеодзвінки, чати, інтернет. Я не був повністю відірваний від світу. Коли минув рік, містер Блеквуд повернувся рівно в обіцяний день. З тією ж бездоганною посмішкою простягнув мені чек на дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. «Вітаю, містере Вокер. Це було важко?» «Насправді, легше, ніж я думав. У такому разі маю ще одну пропозицію». Серце шалено закалатало. Я боявся саме цієї миті, повернення в реальний світ, де доведеться знову щось вирішувати, шукати сенс, будувати життя з нуля.
Ще п'ять років, ті ж умови, ті ж стіни, але десять мільйонів. Я навіть не вагався і одразу ж підписав контракт. Перший рік нової ізоляції минув спокійно. Я тренувався, медитував, працював, навіть схуд. Вперше за довгий час почувався стабільно. Мої друзі шуткували, що ізоляція була найкращим рішенням у моєму житті. А потім подзвонила Рейчел. Я вагався, чи варто відповідати на цей дзвінок, але усе ж таки відповів. Вона хотіла зустрітись, сказала, що сумує, що ми, можливо, обидва помилились і нам не варто було розлучатися. Цей дзвінок – це те, про що я мріяв кілька років. Вона хотіла спробувати ще раз, але я не міг. Я не мав права вийти. І, пояснюючи їй причину, сам розумів, як божевільно це звучить. Вона кинула слухавку. Я подзвонив їй сімнадцять разів, але вона більше не відповіла. Тієї ночі я сидів у квартирі і плакав. Уперше з того моменту, як вона пішла. Але я не порушив контракт. Ще три роки, повторював я собі, ще три роки, і в мене буде достатньо грошей, щоб повернути її, довести, що я здатен забезпечити її, нас. На третьому році подзвонила мама. У неї був рак. Світ завмер. Моїй мамі було всього п'ятдесят вісім. Вона мала прожити ще багато років. Вона мала побачити моїх майбутніх дітей, моє весілля. Може, той чоловік дозволить тобі ненадовго приїхати? Я мовчав. У мене перехопило подих, поки я зважував варіанти. Десять мільйонів доларів – надто велика сума, щоб просто відмовитися. Особливо, якщо потрібно буде оплачувати лікування. Але ж це моя мама. Я відчував, як сльози підступають до очей. Мабуть, я мовчав занадто довго, поки приймав рішення, бо вона відчула це і поспішила втрутитися. «Неважливо», – сказала вона. «З таким капіталом ти зможеш оплатити будь-яке лікування».
Я залишився, попри все. Рак виявився агресивним. До моменту, коли його виявили, була вже третя стадія. Я спостерігав через відеодзвінки, як мама боролася. Бачив, як вона худне і слабне з кожною хімією. Я намагався підтримати її усіма способами, але цього було замало. Друзі поступово перестали дзвонити. Маркус одружився на четвертому році. Я дивився весілля через трансляцію, яку він спеціально налаштував для мене. «Це не те саме без тебе, друже», – сказав він після. «Сара постійно питає про тебе. Вона думає, що ти з'їхав з глузду». Може, так воно і було. Я вже постійно говорив саме з собою. Вів повноцінні розмови з вигаданими співрозмовниками. Сварився з власним відображенням у дзеркалі. Коментував уголос усе, що робив, просто щоб почути людський голос, хай навіть власний. Так, Девіде, час зробити каву. Сьогодні ефіопська, бо ми в настрої на щось витончене, правда ж? А вже ж, ми ж відчуваємо себе елітою сьогодні. Я почав залишати телевізор увімкненим цілодобово, аби лише були фонові голоси. Я знав на пам'ять кожну серію «Офісу», міг дослівно цитувати сцени з «Друзів». Ці вигадані персонажі стали мені ближчими, ніж реальні люди. Мама померла у вівторок, у лютому, на п'ятий рік, триста шістдесят четвертий день, за день до кінця контракту. Дзвінок від тітки Лінди пролунав о шостій сорок сім ранку. Вона боролася до останнього, Девіде, і весь час повторювала, як пишається тобою, як чекає, коли ти завершиш свій проєкт і приїдеш. Я поклав слухавку і закричав так сильно, як тільки міг. Я вгатив кулаком у дзеркало, жбурнув ноутбук в стіну, він розлетівся на шматки. Але я не вийшов. Я не міг. Не тоді, коли лишався лише один день. Не тоді, коли я був настільки близько. Блеквуд з'явився рівно через двадцять чотири години. Із чеком на десять мільйонів і ще однією пропозицією. Десять років. Сто мільйонів.
Чому я? Бо ви найкращий, містере Вокер. Ви пройшли те, чого інші не витримують і двох років. Я підписав. Наступне десятиліття стало суцільною темрявою. Я кинув роботу. Який у цьому сенс? Завдяки попереднім чекам і авансам у мене було грошей на кілька життів наперед. Я перестав регулярно митися, прибирати, перестав дбати бодай про щось. Спав по шістнадцять годин на добу, а решту часу тупо дивився в екрани, спостерігаючи, як живуть інші. Рейчел вийшла заміж. Я побачив фото у Фейсбук, перш ніж остаточно видалити всі свої соцмережі. Вона виглядала щасливою, світлою, такою, якою вона могла б бути поруч зі мною, якби я не був таким жадібним. У Маркуса і Сари народилося троє дітей. Я бачив, як вони ростуть через різдвяні листівки та рідкісні повідомлення, які з часом зникли зовсім. Вони перестали питати, коли я закінчу свій проєкт. Зрештою, перестали питати про мене взагалі. Я почав бачити те, чого не було. Тіні на краю зору, голоси, що кликали мене з коридору за дверима. Іноді я міг годинами говорити з мамою телефоном, аж поки не згадував, що її вже давно немає. Квартира розвалювалася. Я щось лагодив аби як, аби просто воно ще працювало. Але більше не дбав про затишок. Стіни були в плямах, килим порваний, усе тхнуло застоєм і зневірою. На восьмому році я вже ледве нагадував людину. Міг не говорити тижнями, не дивився у дзеркало, забув свій голос. Забув, як це торкатися когось, як це вдихнути свіже повітря, відчути сонце на шкірі. Коли Блеквуд нарешті з'явився, він просто увійшов до квартири, ніби мав ключ. Я сидів на тому ж самому місці, що й три дні до того, дивлячись у телевізор, який уже місяцями був зламаний, і цитував серії з серіалу «Як я зустрів вашу маму».
«Вітаю, містере Вокер», – сказав він, простягаючи чек. «Сто мільйонів доларів. Ви це зробили». Я взяв чек тремтячими руками. Нігті були довгі й жовті. Я, мабуть, смердів, як труп. «То що тепер?» – прохрипів я. «Мільярд за двадцять років». Це мало б звучати як сарказм, але частина мене справді шукала привід залишитися ще трохи. Блеквуд розсміявся. Щиро. «О, ні, містере Вокер, ви заслужили це. Ви дали нам усе, що ми хотіли. Ви вільні». Вільний. Через шістнадцять років я вільний. Я вийшов на вулицю вперше за понад десять років і відразу впав. Сонце було занадто яскравим, повітря занадто чистим, шум машин і голоси людей надто гучними. Я сів на тротуар і блював, доки не залишилось нічого, а потім знепритомнів. Отямився у власній бредоті, ледь усвідомлюючи, де я. Після стількох років усередині я не знав, куди йти. Вулиці змінились, нові будівлі, нові маршрути, але було одне місце, яке точно ще мало бути. Я пішов до Мерфі. Джиммі вже не працював, він пішов на пенсію багато років тому. Новий бармен не знав мого замовлення, не знав, що мене не треба чіпати. Все було інше. Я сиджу тут з пивом серед людей, удвічі молодших за мене. Щоразу, як намагаюся заговорити, слова звучать чужо, штучно. Відчайдушно шукаючи хоч якогось зв'язку, я пропоную купити напої незнайомцям, сподіваючись, що мої мільйони хоч щось можуть купити, бодай кілька хвилин уваги. Але кожного разу, коли я намагаюсь розрахуватись за когось, картка не проходить. За кілька хвилин приходить повідомлення з невідомого номера. Ці гроші лише для вас, містер Вокер.
І ось так таємниче закінчується ця історія. А ви б погодилися залишитися вдома на цілий рік заради мільйона доларів? Я поки готувала цю історію, теж так задумалась і думаю, на один рік я б погодилась, а ось на п'ять, на десять років це дуже багато. Для мене одного мільйону було б більше, ніж достатньо. А ви як думаєте, ви б погодилися на один рік, на п'ять років або на десять років? Витримали б залишатися вдома цілих десять років? Пишіть у коментарі. А якщо вам теж подобаються такі страшні історії, то не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропустити нові. Скоро побачимось. Bye-bye!